Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, не хімік стопудово. Соня й Чу йшли наразі за Вовою. Трималися подаль, адже Чу з його зовнішністю було важко залишатися непоміченим. Вчора ввечері, коли Чу пішов додому, Соня вирішила дослухатися до його поради і трошечки підслухати, що там робить її родич, коли повертається з занять і йде до своєї кімнати. І почула багато дивного, якщо не сказати жахливого. Спочатку хлопець шарудів рюкзаком, потім бряжчав чимось скляним, далі, очевидно, щось кудись переливав, бо те щось булькало, дзюрчало і хлюпало. Можна було подумати, що студент справді е, порається зі своїми колбами, хімікатами, готуючись до екзамену, роблячи досліди. Але ж... Але дивні слова, що долунали за дверей, змусили Соню цілу ніч не спати і трястися зі страху. А слова студент-хімік промовляв такі: «Крівця гарна, крівця хороша, червоненька, свіженька, ану ходи до Вовчика». Ось такі досліди. До того ж Соня й Чу знали, що Вова швидше за все ніякий не студент і ніякий не хімік. Соня ще плекала маленьку надію, що все-таки вона щось не так зрозуміла, проте надія та була вже манюпунька, наче цукерочка Монпасьє, не встиг покласти в рот, як вона вже розтала. Отак, щойно вони пішли за Вовою, з кожним кроком танула й Сонина надія, бо хлопець рухався зовсім в інший від політехнічного інституту бік. Замість іти до школи, друзі зрання мусили стати шпигунами. А що було робити? Спочатку стеження проходило добре. Вони тримали хлопця в полі зору, скрадаючись на безпечній відстані, час від часу ховаючись за випадковими будинками. Допомагало те, що Вова начепив навушники і можна було мати впевненість, що він принаймні не чує переслідувачів. Та все пішло шкереберть, коли Вова ускочив до маршрутки. Друзі не могли ризикувати і, щоб не виявити себе, лишилися на вулиці. Маршрутка шмигнула в гущу машин і повезла Вову разом із сподіваннями Соні та Чу переконатися на всі сто в тому, що він глибач. Невже їм не вдавалося простежити, куди насправді? Бо ж ясно, що не в інститут щодня їздить гість із Лозина. Гайда! Чу раптом ухопив Соню за руку і потяг до таксі, що стояло біля тротуару.
За он тією маршруткою, шеф! – ревнув Чу ошелешеному таксистові. Куди? – видумив із себе водій. Прямо, шеф, жени. Шефу, мабуть, уперше трапився здоровенний волохатий пасажир у горошок та ще й з величезним мідним самоваром за плечима. Тож він не наважувався запитувати ще щось, а просто всім тілом наступив на педаль газу. Жовту маршрутку вдалося наздогнати на першому ж перехресті, коли вона загальмувала на червоне світло світлофора. Далі кілька разів вона зупинялася, підбираючи або висаджуючи пасажирів. Вова не виходив. Таксист насмілився і запитав: «Ще довго?» «Вже приїхали, спиняйтеся!» – раптово викрикнула Соня. Маршрутка спинилася навпроти базару. З неї вийшов Вова. «Дякую, шеф!» Чу плеснув водія по плечу і заторохкотів самоваром, вибираючись з маршрутки. «Минуточку, а це оплатити», – обурився таксист. Е, міг би добру справу зробити й так, дорікнув йому Чу, але тут таки сягнув лапою в самовар і сипонув на переднє сидіння пригорщу пластилінових баранців. Решти не треба, шеф. Вова тим часом перейшов через дорогу і простував прямо до м'ясного павільйону. Переслідувачі обережно йшли за ним. Будівля, де торгували м'ясом, салом та всім таким іншим, мала майже суцільно скляні стіни, тому Соні й Чу навіть не обов'язково було заходити всередину, щоб продовжувати стеження. Дивно, спантеличено мовила Софія. Він же ніколи не приносив додому харчів, йому баба заборонила, мовляв, рідного онука, двоюрідної сестри вона вже й якось сама спроможна нагодувати. Е, мабуть, м'ясця приспічило, припустив Чу. Вова почувався серед м'ясних рядів, як риба у воді. Видно було, що він тут не вперше. Навкруги не роздивлявся, до товару не приглядався, не прицінювався, а впевнено йшов у кінець павільйону. Соня і Чу рухались тротуаром при самій вітрині. Нарешті Сонин родич зупинився навпроти дебелого продавця, чоловіка у білому, замащеному кров'ю фартусі. Здоровань посміхнувся Вові, наче давно знайомому. Вова скинув з голови наушники і теж, посміхаючись, щось сказав. Дівчинка й чудовисько хутко приклеїлись до скла, проте нічого не чули. По хвилині розмови хлопець став щось шукати в рюкзаку, а продавець за мить нахилився під прилавок, оголивши низ волохатої спини.
Псевдохімік поставив на прилавок дві порожні півлітрові банки. Здоровило вигулькнув з-під ляди із трьохлітровим слоїком, зняв з нього покришку, і якась темна рідина полилася в підставлену Вовою банку. "Та це ж кров!" – видихнула Соня. "Тепер усе ясно, – сказав Чу. Йому мало твоєї, бо він купує собі свинячу. Отже, твій Вова не хімік". "Стопудово", – докинула дівчинка улюблене квартирантове слівце. То ось чого він так розлютився на Тома, коли той поліз до його рюкзака. Там були ніякі не хімікати, а банки з кров'ю. Ну нічого, побачимо, якою він у нас заспіває, коли дізнається, що його викрито. Зараз ми йому все скажемо. А де це він? Коли друзі розмовляли, Глипач уже вийшов надвір і простував до зупинки. Соня з Чу не встигли вскочити за ним у маршрутку, довелось чекати наступної. Ех, нічого, ми з ним вдома поговоримо, він же не буде пити кров на людях, точно ж додому поїде. Коли вони увірвались до кімнати, Глипач сидів за столом, спиною до дверей, на столі стояла миска, Вова тримав у ній обидві руки і примовляв. "Свіженька, червоненька, солоденька, ге?" – випалив Чу. "Що?" – зненацька піднятий на гарячому Вова, чи як там його насправді, мигцем скочив на ноги, намагаючись затулити спиною миску і порожню банку з-під крові. Хлопець розгублено лупав очима на незнаних гостей, а з його рук, геть червоних, на килим раз за разом скрапувала кров. "Можеш не ховати свої причандалля, – мовила Соня. Ми все про тебе знаємо". "Та що ви там?" – хотів було оборонятися Вова, але Чу обірвав його на півслові. "Ми тебе викрили, ніякий ти не хімік. Знаємо, до якого екзамену ти готуєшся, але знай, в тебе нічого не вийде. Забирайся". "Короче, я не хімік, так, – огризнувся Вова. Але ми це ще побачимо, вийде чи не вийде, а ще вам усім покажу. Він навісно згріб з рюкзака всі свої банки, <clears throat> склянки і прожогом вилетів у коридор. Там його згарячування зустрів Том і тут таки вчепився зубами в Глипачеву литку. Вова віджбурив собаку від себе ногою і вибіг надвір.